Слухай, у нас, коротше, сьогодні ми з мамою заказали цього додому работника. Він, виходить, як їх називають? Ти ж моя дочка, ти ж в школі вчишся. Ну, ті, що вбирають дома, там, як їх називають? Не уборщики, а як правильно?
Домохозяйки.
Домохозяйка. Да, ми сьогодні з мамою заказали домохозяйку, от
Хай буде.
Фух!
прийшла домохозяйка.
Ну що, короче, чуєш, чуєш?
Ну.
Цей. То я ж там все помив вже.
Слухай.
Дай мені гроші, ми ж домовлялися.
Так, подожди, ми сьогодні на OLX з мамою, з дочкою заказали домработника.
Диви, диви, все чисто, просто, да, це ж я був.
А чого ти п'яний? Ти йому щось наливала сьогодні?
Який п'яний.
Ні.
Я просто втомився.
Я не поняв. Я подивлюся в комнаті, чи.
Я втомився просто, ти що, я вже просто так напрацювався, що там так.
А чому нашу. Це мама. А мама щось наливала йому сьогодні?
Яке наливали, там
А мама не
Я казав мамі, налий йому води та й нагодуй його.
даже нічого, там просто хімія, хімія зараз така ядрена, що просто зносить.
Яка хімія? Тебе, во-первых, не видно, тебе люди не бачать.
То вже бачу, інопланетяні, бачу, вже летять вже з цієї хімії.
Воно стало і тебе навіть ні. Тебе не видно ніде, бо ти десь там в облаках літаєш.
В облаках?
Ти нормально стань, що я з тобою пообщався. Дочка от прийшла з школи, вона сказала: "Папа, а чого в мене в комнаті плохо убрано?"
Давай.
Я кажу, всі вопросы до цього лисого чувака, який нам вбирав сьогодні, вибач, скільки ми з мамою йому дали, ти знаєш?
То я мені. То ви ж нічого ще не дали, правильно.
Скільки твоя сумочка стоїть, стільки ми йому дали сьогодні.
Ви ж ще нічого не дали, я вже півміста вас шукаю.
Ти чого п'яний? Де? Це мама щось налила йому?
Та, навірно, бар пустий.
Слухай, ти чо в бар вообще поліз мій?
Який бар?
У мене там бар, вибач, видержка, то все моє колекція.
Там бара взагалі не було. Там одна трьохлітрова банка, і то там вже на дні було.
Я сам не п'ю, то чисто колекція, а ти вже дорвався до моєї колекції.
Та там нічого не було, я ж кажу, одна трьохлітрова банка, і то на дні була. Яка там колекція?
Це ужас.
Ти подивись, він нам нічого не убрав і що ти хочеш?
Як це вже аж руки постирав вже, бачиш?
І він щось требує, щоб ми йому щось заплатили. Що ми тобі заплатимо?
Як це що? То ми ж домовлялись 100
Скажи.
Та це він нам должен.
доларів за час.
Це він нам ще должен. Вибач, комната в дочки грязна, в мене туалет обосраний, як був, так і остався.
Як це должен?
В мами там вообще просто капець. Ти чо, ти мав все зробити.
Я зараз вам фотки покажу, я все.
Де в тебе средства? Що за перчатки якісь докторські?
І средства, тут средства там вже все израсходовано.
Може, ти в больниці маєш лікувати людей, не вбирати? Дивись, в нього перчатки зелені.
Яке лікувати? Ну правильно, це від вашої хати такі зелені.
О, то на тебе Ольги Фреймут не хватає.
Я вже сам.
Що за тряпка? О, дивись, якась обосрана, подивись, чорна, жовта.
То це ж від вашої хати, вона білесенька була.
Ти де його взяла? Чи це хто шукав? Мама на OLX?
Мама шукала.
Слушай, ну подиви, як це можна? Скільки ти хочеш за цю роботу взагалі сьогодні?
Ну, я півдня попрацював, там десь часов 8 по 100 доларів, 800 доларів десь.
800 доларів?
Ну да, це серйозна, серйозна компанія.
Це за те, що ти просто по квартирі походив, там холодильник поїв, випивку випив і нічого не вбрав.
У мене об'явлення на кожному стовпі висить, в мене серйозна контора, ти що?
Да, серйозна контора.
Даже на будці там
Та яка серйозна контора, що йди сюди, пообщаємось, тебе не видно, во-первых, бо люди хочуть пообщатися. Слушай, значить, дивись, оцей чувак хоче скільки, 800 доларів?
800 доларів, ну да.
Дочка, помниш, що тобі хотіли 16 айфон в вересні купити?
Да.
Помниш? То забудь про нього, бо тому що це чучело хоче 800 доларів.
Ну правильно, півдня працював, а що?
Ми зараз трошки. Да, можеш з тумбочки піти свої достати, там, де ми відкладали тобі гроші на айфон.
Я сам працюю за всіх.
Ну, це чучело, а ми тобі не дамо скільки.
Оце вже друге діло. А чого це не дасте?
Скільки йому дамо?
А чо це?
Та хай нам дає.
Хай нам дає, що він нам дасть?
А що я вам? Я вам тряпку можу тільки дати вам.
Та хай дає 1000 доларів.
1000 доларів?
Да.
А, нормально. А з якого це дива я вам щось маю давати?
А доба мою до очки, кажу, очки, да,
Очки. Я бачу, що в тебе очки треба, бо ти вже не бачиш, що я півхати вам прибрав.
Ні, ну очки ми тобі очки, а дочки айфона купимо.
То, звісно, що тобі треба очки, це точно.
Да.
Купите, да.
Скільки не хватає до айфона 16?
Ну, 1500. Ой.
Ти ж непогано так.
<laughs> 500 доларів.
Вот, пожалуйста.
Ну так от ти заробиш.
Ти Мister Proper, покажи, де твої средства. Що ти прийшов з цією тряпкою?
Ну там же в вашій хаті вже там пусті бутилки валяються.
Подивися, подиви, які вони зелені, що він їм в сраці ковирявся. <laughs> Подивись.
То правильно, це ви хату там так.
Ти бачиш?
Та бачу,
Там
Тут Ольги Фреймут на нього не хватає.
ужас.
ваша санітарна станція вже мала до вас їхати.
Що за тряпка в крові? Покажи цю тряпку грязну.
Щоб не я, то вона вас вже закрила вашу хату давно.
Покажи тряпку грязну.
Що ти тряпки ніколи не бачив?
Що, де ти нею, де він...
Можеш собі оставити на пам'ять.
Фу, ти чула запах? Де він нею вообще, що він нею робив? Подивись цю тряпку.
То це ж я в вашій комнаті прибирав.
Це ти мені мав в моєму пентхаусі цією тряпкою мити, я не поняв!
То я ж в неї прибирав нею, ти.
Йоп твою мать! Що? Іди сюди.
Та я вже там знаю, наскільки грошей потратив. Та я на штуку баксів средств потратив на вашу хату.
Короче, мені все одно, щоб в моїй дочки зараз був айфон. Іди збігай.
Давай, я бачу, там в тебе гроші є, давай доставай.
Ти подиви, воно вночі. Диви, воно ще в мене. Дивись, воно в мене ще вкрало мою колекцію.
Яку колекцію? Ти що мені розказуєш? Чого?
Колекцію коньяка, якого видержка 15 років.
Яка 15 років, там нічого нема взагалі.
Ти бачиш?
Я вже півхати перешукав, нема там нічого.
А то не твій айпад вон з кармана торчить, твій айпад. Подивись, ще й айпад, походу, що затащив собі.
Та похожий, да, похожий.
То коли гроші будуть?
А ну трусани себе, то як з Віларова, а ну може потруситься.
Ну, може. Да, в мене вже нічого не труситься після вашої.
Слухай, а ну глянь в комнаті, в тебе є цей, як його звати, MacBook, а ну глянь, є? А ну глянь. А ну, все, а ну подивись, є MacBook?
Нема.
Нема MacBookа? Слушай, а куди ти MacBook дів? Ти його, а ну слухай, Мister Proper, іди сюди, MacBook де?
Коротше, все, пока.